В цьому випуску Раньєрі згадав Довбика на пресконференції після програшу Мілану. Гравець «Динамо» розчарований рішенням Суркіса не продати його в клуб А П Л. Як Бущан розривав за Аль-Шабаб в чемпіонаті Саудівської Аравії. Київське «Динамо» перестріляло Шкендію у товариському матчі. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Головний тренер римської Роми Клаудіо Раньєрі прокоментував поразку своєї команди в поєдинку однієї четвертої фіналу Кубка Італії проти Мілана. Я просив гравців грати компактніше. Не можна звинувачувати Шомуродова, я не маю до нього жодних претензій. Ми розуміли, що перших хвилин суперник піде в атаку, треба було стримати їхній тиск. Чому не грав Довбик з перших хвилин? Я не маю жодної ієрархії, всі гравці важливі, мені байдуже, що про це говорять. Якби я змусив Довбика грати з перших хвилин, і якби він зіграв погано, ви мене запитали б, а чому не грав Шомуродов? Тож я вітаю Мілан, у них неймовірна якість, особливо в атаці. Ми грали проти чудової команди, ми старалися з усіх сил, у нас були шанси в першому таймі, але замість цього ми пропустили. Ми не хотіли пропускати контратаки, але проти таких команд це складно. Тож про що ми шкодуємо? Про те, що Довбик потрапив в офсайд, я не можу ні в чому дорікнути своїм хлопцям, я привітав їх після матчу. Ми повинні розуміти, що зробили все, що в наших силах, хлопці вірять у те, що ми робимо, і це найголовніше. Сьогодні ввечері ми були менш яскравими в нашому ігровому плані, я був дуже злий через це, я б хотів одразу перейти на вертикаль, але це нелегко. Ми повинні працювати ще старанніше, хлопцям нелегко звикнути до трьох тренерів за один сезон. Я дякую їм, тому що вони завжди викладаються на повну. Сьогодні ми припустилися кілька помилок, не змогли повернутися в гру. В останніх матчах у нас було мало контратак, але проти цього Мілана це нормально. На турецьких зборах у товариському матчі «Динамо» перестріляло Шкендію з рахунком три два. Відзначимо, що за македонську команду зіграв Решат Рамадані, що виступає у клубі на правах оренди саме з «Динамо», а влітку він має повернутись в Україну. Ярмоленко дозволив «Динамо» вийти вперед наприкінці першого тайму. тридцятип'ятирічний вінгер у непростій позиції обробив м'яч і п'ятою покотив під стійку. Вирішальним для перемоги киян став дубль Ваната. Форвард упродовж семи хвилин розстріляв ворота Шкендії з близької відстані. Дячук поганою передачею організував ще один привоз, і на цьому суперники розійшлись три два. Голкіпер Аль-Шабаб Георгій Бущан зміг перекреслити невдалий дебют в чемпіонаті Саудівської Аравії, вдома розгромивши Аль-Халідж з рахунком п'ять один.
Українець після дебюту зберіг місце у основі Аль-Шабаб та приймав прямого конкурента, який відставав всього на два очки. Гості активніше розпочали зустріч, проте не змогли створити серйозної загрози воротам українця. Натомість Аль-Шабаб розмочив рахунок вже на двадцять п'ятій хвилині. Колишній захисник Лаціо та Саутгемптона Веслі Худ потужно вліпив під поперечку. І тут почалося справжнє випробовування для Георгія. Аль-Хілаль затиснув Аль-Шабаб у карний майданчик і навіть заробив пенальті, але легенда Олімпіакоса Фортуніс не зміг реалізувати одинадцятиметровий удар, влучивши у стійку. Вже у другому таймі українець врятував ворота своєї команди у моменті, коли здавалося, що голу вже не уникнути. І після цього моменту українець увімкнув режим супермена, назбиравши вражаючі вісім сейвів. Бущан та оборона героїчно вистояли, а партнери попереду влаштували розгром за півгодини. Капітан Хамдалла оформив хет-трик, а Хутта відзначився дублем. Як підсумок, дуже висока оцінка від SofaScore вісім і п'ять балів та шейхи, які просто шаленіють від такого трансферу українського воротаря. Михайло Мудрик залишається в складі Челсі, і все вказує на те, що українець повернеться. Фанати Челсі можуть зітхнути з полегшенням. Михайло Мудрик офіційно залишається в заявці команди на Лігу конференцій, про що повідомляє авторитетне видання The Athletic. Це означає, що клуб не тільки не розглядає варіанти з його відстороненням, а й розраховує на українця в Єврокубках. Більше того, Челсі навіть не шукав заміну на позицію лівого вінгера, що ще раз підтверджує, в клубі вірять у Мудрика та його швидке повернення. Цікаво, що саме у момент, коли у соцмережах з'явилась інформація про негативний результат допінг-проби, аристократи остаточно відмовилися від пошуку нового флангового атакувального гравця. Окрім Мудрика, до заявки команди додані Кол Палмер, Чалоба, Матіса Мугу, тоді як Лавія та Фофана залишаються поза складом. Тож тепер залишається лише чекати офіційного підтвердження від клубу, але ситуація виглядає дуже оптимістично. Скоріш за все, українець буде повністю виправданий і продовжить свою кар'єру в Челсі без жодних проблем. Півзахисник киян Володимир Бражко залишається в «Динамо» як мінімум до кінця цього сезону. Президент білосиніх Ігор Суркіс, коментуючи чутки про ймовірний переїзд опорного півзахисника в англійський Вулверхемптон, однозначно дав зрозуміти, що на даний момент його пріоритетом є зовсім не продаж ключових виконавців першої команди, а виграш золотих медалей чемпіонату із подальшою спробою пробитися до загального етапу Ліги чемпіонів. Бражко залишається в «Динамо», тому що ми перш за все керуємося пріоритетами клубу, а вони очевидні. Нам потрібно виграти чемпіонат та отримати можливість поборотися за право участі у Лізі чемпіонів, а Володимир – ключовий гравець команди, який допоможе нам досягти цієї мети. Це набагато важливіше, аніж ситуативно заробити якісь гроші на його продажу. Ми дуже хочемо бачити Бражка у топовому чемпіонаті та в статусному європейському клубі. Він знає нашу позицію, спокійно на все реагує та заслужить таку пропозицію у майбутньому.
Тож давайте тепер розбиратись. Англійські вовки, які наразі балансують на межі зони вильоту з прем'єр-ліги, були дуже зацікавлені у підписанні Бражка до закриття зимового трансферного вікна. За інформацією інсайдерів, загальна сума угоди могла становити двадцять мільйонів євро, включаючи бонусні виплати. Сума, м'яко кажучи, немаленька за мірками нинішніх реалій української прем'єр-ліги та враховуючи той факт, що оціночна вартість Бражка на порталі Трансфермаркт складає дев'ять мільйонів євро. Майже одразу після появи чуток про інтерес Вулверхемптона до Бражка стало зрозуміло, сам футболіст горить бажанням перебратись до А П Л, нехай навіть йдеться і про одну із найменш успішних команд у поточному її розіграші. І спочатку Динамо начебто було готове укласти угоду, але в певний момент ситуація змінилась докорінно. Для порятунку угоди вовки навіть залучили іменитого португальського агента Жоржа Мендеша, але його досвід, вплив та харизма не змогли переконати Ігора Суркіса все ж таки схвалити трансфер півзахисника. Коли стало зрозуміло, що угоди не буде, у ЗМІ одразу ж просочилась інформація про те, що Бражко ретельно вичистив свою сторінку в Інстаграм, прибравши звідти усі фотографії, де він був у одягу із символікою «Динамо». Хтось сприйняв це як образу футболіста, який більше не хоче грати за цю команду, а хтось як дитячу витівку. Тож, як підсумок, насправді президент «Динамо» дійсно пішов на суттєвий ризик. По-перше, це очевидна образа футболіста, про яку вже заговорили журналісти і вболівальники. По-друге, Бражко може втратити стимул грати за «Динамо», мотивуючи це тим, що стосовно нього надходила більш ніж ринкова пропозиція, яка була відкинута. По-третє, влітку із Вулверхемптона за Володимира уже навряд чи хтось повернеться, та й слова Суркіса про більш статусний клуб і про те, що вовки незабаром можуть опинитись у чемпіоншипі, певною мірою зачепили самолюбство босів англійського клубу. Як би там не було, але парадокс полягає в тому, що за відмову продати Бражка у зимове трансферне вікно Ігоря Суркіса варто не лише критикувати, але й хвалити. Насправді у рішенні боса «Динамо» знайдеться й чимало позитивних моментів. Найочевидніше із них, природно, полягають у тому, що в другій частині сезону Бражко зможе допомогти білосинім використати суттєву фору над Шахтарем та здобути таке омріяне чемпіонство в У П Л. У січні кияни вже втратили ключового голкіпера Георгія Бущана, і залишитися ще й без важливого гравця середини поля було б дуже суттєвим ударом по турнірних амбіціях та кадровому потенціалу сучасного «Динамо». А що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Чи потрібно було «Динамо» продавати Бражка у це зимове трансферне вікно? Напишіть свою думку в коментарях.